Вітаю в ефірі Українського радіо Вінниці, програма «З перших уст». В студії журналістка Світлана Кравінська. У Вінницькому академічному музичному драматичному театрі імені Миколи Садовського знову прем'єра. 7 листопада на малій сцені метафізична драма режисера-постановника Григорія Сиротюка «Пригода ведмедиків панда». Чому було обрано цей твір? Який основний меседж вистави, кому цікаво подивитися пригоду ведмедиків панда, а також про те, як змінюється театр під час війни, говоримо сьогодні. У нас в студії режисер та актор Вінницького академічного музично-драматичного театру, режисер-постановник вистави «Пригода ведмедиків панда» Григорій Сиротюк. Вітаю.
Добрий день.
Григорію, чому обрали для постановки цей твір? Чий це твір?
Це твір Матея Вішняка, румунського автора, який, вірніше, як сказати, французького автора румунського походження.
Угу. Угу.
Він ще в радянські часи був, в принципі, громадянином Румунії, і як у нас зазвичай дуже часто трапляється, що нікому не потрібен був, і він, тобто, наприкінці, здається, 70-х років виїхав до Франції і став одним із провідних драматургів якраз того часу.
Угу.
І тут же після цього Румунія дуже затурбувалася, щоб все ж таки він був румунським автором.
Угу.
Ну, така нелегка доля у людей завжди творчих. Це дуже такі велика лотерея, і дійсно інколи треба змінити все, щоб якось вийти <laughs> на якийсь рівень. Чому цю п'єсу обрав? Ну, по-перше, я людина така, яка <laughs> завжди підлаштовується під обставини і намагаюся так, оскільки у нас там всі більш масові проекти, то я беру такі проекти на двох людей, щоб якраз втиснутися в ті рамки дозволені, щоб не просто не сидіти без роботи, бо я не знаю, мені щось дуже важко з нашої ситуації соціальній і всі ці знаходитись поза роботою, тобто починають якісь думки, якісь все це, і ні до чого хорошого це не призводить.
Угу.
Тож, чому ця п'єса саме, я коли прочитав її, вона, ну, мені здалася надзвичайно складною, але є там такі деякі настільки потужні посили і настільки цікаві проблеми і піднімаються, що мені, ну, воно мене зачепило. Не знаю, чи як зачепить глядача. В цій п'єсі можна побачити, скажімо так, і паростки і театру абсурду, і інтелектуального театру, і, ну, багатьох і драми, і, можливо, і комедії, якісь є сюрреалістичні драми. Чому ви обрали такий жанр метафізична драма?
Угу.
Тобто це щось над фізичним, щось таке, можливо, і реальне, а можливо, і нереальне, щось відбувається. Дивні події якісь відбуваються, незрозумілі. Ми намагаємося зробити їх настільки зрозумілими, щоб вони були для всіх зрозумілими, для тих, хто трошки більше звик, ну, і має більший багаж інтелектуальний, там, і, скажімо так, мистецтвознавський, знайде для себе все більше, ще більше, оскільки в нас звучать і вірші французьких поетів, і Поля Верлена, і Шарля Бодлера, і Артюра Рембо. І також ми покористовуємося, оскільки тут все ж таки метафізична драма, деякими образами і одного відомого художника-сюрреаліста, але це не Сальватор Далі. І <clears throat> в нього дуже цікавий погляд, такий сюрреалістичний, це краса прихованого. І в нього ці картини, ці образи, які ми використовуємо в виставі, вони не просто образи зовнішні, там є ще й приховані смисли самим художником. Саме тому ми переключаємося це. Тобто, ну, якщо люди зацікавляться, якщо вони подивляться, чому так, що, чого і як, то, можливо, відкриється і третій, і четвертий шар того, чого ми хочемо сказати.
Назва інтригує. «Пригода ведмедиків панди». Про що це назва? Це про ведмедиків?
Ні, це ведмедики пан там згадується тільки один раз.
Ні. Ага. Це такий прийом.
В останній фразі, да. І в останній сцені звучить, і це, сподіваюся, що, ну, воно буде мати саме те звучання. Звичайно, тут нічого немає дитячих і ніяких, це можна так сприйняти, але це, в принципі, п'єса і про художника, і про внутрішній світ художника, про сприйняття художника внутрішнім світом і зовнішнім світом, і сприйняття самого себе, і ставлення до себе в мистецтві, мистецтво в собі. І, ну, все тут настільки багато пластів, що просто шукати. Ну, і, звичайно, це зав'язано і cherchez la femme, як же ж без femme. Але, ну, Багато загадок, можливо, хтось буде <laughs> розгадувати. Я взагалі вважаю, що все розжовувати глядачу — це просто не поважати.
Ні.
Мені, от, наприклад, ну, не цікаво, коли мені все зрозуміло з початку вистави. Хто персонаж, який він, що він, все це. Мені треба розгадувати загадку, щоб я мінялася, щоб щось. Я от проповідую такі, ну, хотілося б проповідати такий театр, щоб, ну, до кінця не було зрозуміло, що відбувається, щоб до кінця якісь відбувалися зміни і в людях, що хороші стали раптом поганими, а погані хорошими. І все це от такі переплетіння. Тоді це цікаво, на мій погляд, тоді цікаво дивитися, що це і як це відбувається. А коли ти виходиш, то ці, о, то ці погані, ці хороші, і хороші побивали поганих, а погані побивали хороших.
Чорно-біле.
Да, все. Ну і все понятно, хорошо, вийшов так. Ну, що, подивилися, да, хорошо.
Це як післясмак, знаєте, щоб залишився післясмак і залишились думки ще потім не одну хвилину, скажімо, думки.
Ну, звичайно. І ще дорозгадувати можна. Ми досі я ще, в принципі, є, знаходяться якісь речі, які ще можна було б, цікаво було б ще утаємничити якісь. Ну, це постійний процес.
Скільки часу тривала підготовка? Ще триває, але скільки часу?
Ну, вона тривала досить довго, але у нас були, скажімо так, непереборні обставини, то у нас ремонт малої сцени був довгий час, і, тобто, великі перерви у нас були. Ми почали, в принципі, на початку року, але потім була перерва, пов'язана з певними обставинами там, особистими. Потім перерва, коли почався ремонт на малій сцені, потім вже хотіли вже в жовтні призначати прем'єру, але це знову ж таки виникали технічні якісь проблеми, там поїздки на фестиваль, які потім відмінилися.
Технічні.
Ну, тобто дуже багато от містичного цим, ну не те, що містичного, якісь от, я не знаю, чи може супротив, чи може щось таке відбувається.
Угу.
І навіть зараз, от сьогодні, все, поки що я не можу сказати, що в мене голова забита, я просто-напросто ще не знаю.
Всі думки метафізичні.
Може буде повний провал, а може, не знаю, щось. Я от поки що в мене <laughs> не зовсім оптимістичні.
Або повний аншлаг.
Ну, аншлаг може бути на попервах, да, а потім люди вийдуть і скажуть: боже, що це таке, господи, на що це?
<laughs> Пане Григорію, скільки акторів, які актори задіяні у вашій виставі?
Ну, загалом, по кількості, ну, персонажів у нас два. Да, але є ще у нас персонажі приховані, два персонажі такі, Якщо там говорити в програмці він і вона, то ще є вони.
Угу. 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 Угу.
Ну, які виконують різні там обов'язки, вони і містичні, і тобто вони мало практично появляються на сцені, але їхня присутність начебто відбувається постійно.
Угу. Кому буде цікаво подивитися пригоду ведмедиків панда, на вашу думку?
Ну, в першу чергу, людям, які, в принципі, розуміються на, ну, полюбляють поезію, образотворче мистецтво і різні асоціативні якісь речі. Ну, я думаю, що це може сподобатися, але на емоційному рівні там дуже серйозні посили, і наші актори прекрасні, я думаю, що донесуть це все, і може бути просто...
Угу. Угу.
Буде багато над чим задуматися, да, чи варто це було, чи не варто.
В чому актуальність, на вашу думку, цієї вистави?
Але це одна з тих вистав, ну, п'єс, яка буде актуальна завжди. Тому що, не розкриваючи всіх аспектів, так, не розповідаючи про сюжет, але це те, через що практично проходить кожна людина і або не проходить, або ілюзія за втраченими, за якимись можливостями, або те, що могло відбутися, але не відбулося. Або відбулося і залишилося в пам'яті, залишило такий слід, що от не може зникнути все це. І це пов'язано із творчістю, тобто як художник перепрацьовує це в своїй душі, і ти досі не можеш зрозуміти, це насправді відбувається чи не насправді, що за бред вони говорять, що відбувається вообще, що це, якісь, ну, фантасмагоричне, да, чи не настільки фантасмагоричне.
Реальність чи надуманість, так?
І от, на жаль, в наших <laughs> реаліях вона дуже технічно складна, ця вистава, я маю на увазі втілення саме візуальному, і потребує дуже багато засобів, яких, на жаль, театр не має. Ми не можемо ці... Ну, немає грошей у нас на нормальне світло, на нормальні проектори, все це. Ми ж розуміємо, що у нас мистецтво і культура фінансуються вже не те, що по залишковому принципу, а просто за межею виживання. І тому деякі технічні, скажімо так, рішення, які могли би бути, я розумію, щоб це було б там зробилося на Бродвеї чи щось, я розумію, яка б це була фантастика. То нам, вибачте, доводиться робити все практично, <laughs> вибачте за слово, з того самого продукту і палок ми робимо це все.
Вигадувати.
І тому, на жаль, Немає такого вау-ефекту, щоб бах, і зробилося все це.
Як працює театр під час війни? Що змінилося в роботі?
Ну, театр під час війни працює дуже інтенсивно і дуже складно, тому що ви ж розумієте, що у нас практично немає притоку чоловіч молодих хлопців і взагалі чоловіків, тобто страшенний дефіцит в цьому плані. Мало того, в зв'язку з тим, знову ж таки, що театр фінансується за залишковим принципом, навіть дівчат ніхто, тобто практично неможливо знайти, закрити посади, які потрібні, там монтіровщики сцени, все це. За цю мізерну зарплатню в 6,5-8 тисяч, ну хто піде зараз? Якщо вантажник отримує в 4-5 разів більше, ніж народний артист. Ну, це ж як це? Ну, отак от, ми, я не знаю, як виживають. Виживають на фанатиках, виживають на хворих людях, хворих театром. Да. От, тому що багато хто так, вони, ну, шукають якийсь там підзаробіток, тому що вижити на це неможливо.
Розкажіть про гастролі трошечки. Ви вже почали на початку, що там гастролі були, щось вдалося, щось не вдалося. Гастролюєте?
Ну так, ми у нас обмінні гастролі, от ви бачите, от у нас часто приїжджають до нас театри, але часом, останнім часом, ну, от ми в Житомир завтра їдемо з виставою «Квітка» про Квітку Цісик.
Угу.
І сьогодні, завтра, <laughs> і в мене вже все прийшло. Завтра у нас гастролює Хмельницький, десь ми теж маємо поїхати в Хмельницький. Ну, такі на обмінні гастролі. Тобто вони приїздять до нас, потім ми до них їдемо. Так, на один день це так гастролями так важко <laughs> назвати, так, виїзна вистава.
В підсумок нашої програми, який основний меседж хочете донести до глядача цієї вистави «Пригода ведмедиків панди»?
Треба цінувати кожну хвилину життя і не боятися взагалі, як то кажуть, жити, особливо в такий час. Я розумію, що я не кажу веселитися, але жити повноцінним життям. Я от буквально сьогодні читав інтерв'ю одного ізраїльського солдата, який 18 років пішов служити до спецназу ізраїльського. І він говорить, ну, я оце от відчував життя, коли це постійно в небезпеці, коли це пригоди, коли це все. А так, каже, я не хотів, щоб в мене життя проходило повз. Я не знаю, як, в принципі, можна говорити про це, тим більше, що я дуже поважаю і дуже поважаю тих людей, які захищають на цей час.
Я не знаю, як би я це все робив, в принципі, якби так років на 10-15 молодше, можливо, все було б по-іншому, але так зараз не дуже в мене і по здоров'ю, і по всьому цьому, щоб. Але я думаю, що якщо прийде час, то якщо потрібно буде, ну, я з чим зможу допомогти, я можу там, не знаю, там, якісь там по комп'ютерам, по чомусь там,
Тобто основний меседж вистави – цінувати кожну мить життя.
сподіваюся. Так, цінувати кожну мить життя і не боятися вкладатися в емоції, не боятися показати щось, не боятися. Це для кожної людини, коли ти відкритий, чим більше ти закриваєшся, тим більше розкривати себе, більше думати не про матеріальне, не про хліб, не про щось, а про те, для чого ми <laughs> живемо на світі. Що власне, що, от, ну от добре, ти там маєш собі там Lexus, маєш собі там віллу якусь, і що? І що ти залишиш після себе? От що ти залишиш? Які плоди дасть твоє життя? Це один із меседжів, я кажу, що от, <laughs> що ти залишиш після себе? От для мене, як то кажуть, душа живе там багато там років, душа безсмертна, а я не впевнений в цьому. Тому що я думаю, що душа – це пам'ять, в першу чергу. І от наскільки тебе пам'ятають, от стільки живе твоя душа. От пам'ятають тебе родичі, там, близькі, от скільки вони пам'ятають, стільки живе твоя душа. Перестали, забули, все, душа померла. І от як зробити так, щоб твоя душа була безсмертна? Це треба зробити цей світ так, як Ісус Христос, як, не знаю, там, Ганді, як Кінг, ну, будь-яка, да, художники, письменники, великі люди, які змінювали цей світ, які це змінювали, і тоді їхні імена, їхні душі живуть досі.
Ну, в кожного з нас своя місія є, так?
А якогось там прохіндей, який там намалював собі інвалідність і нагріб собі в військовий час, це я просто цих людей, я не знаю, я би повертав закони військового часу. Бо це, ну, це навіть не ганебно, це просто архіганебно такі речі робити.
Це була передача «З перших уст», в якій ми сьогодні говорили про прем'єру вистави «Пригода ведмедиків панда» у Вінницькому академічному музичному драматичному театрі імені Миколи Садовського, а також про роботу театру під час війни. Дякую гостеві студії, режисеру-постановнику цієї вистави Григорію Сиротюку. В студії для вас працювала журналістка Світлана Кравінська. Бережіть себе. Разом до перемоги.